Владислава, скажи, з якого міста ти приїхала на наставництво і чим ти займаєшся? Город Ніколаїв, ніша женська мужська діжда, два офлайн магазини, і виходимо в онлайн. Скажи, будь ласка, стосовно результатів, які ти отримала на наставництві, моя задача транслювати людям, що воно допомагає в житті, і згідно результатам. Скажи, які саме ти отримала на цьому проєкті? У меня был очень сильный застой, поскольку я мама в долгом декрете. Вот, и это была моя главная точка, которой я не могла сдвинуться. Попавши к тебе на наставничество, это прям очень сдвинуло меня, мой бизнес, мою семью и полностью мой кругозор. Я сейчас не смотрю только чисто в свою нишу, смотрю еще какие-то параллельные ниши, стараюсь в этом больше развиваться. Які трансформації саме ти отримала за ці три місяці нашої роботи? Ну, мабуть, саме основна трансформація – це була трансформація во мені. І це було найважливіше, тому що застой був конкретно во мені, а далі вже йде все к моєму бізнесу. Якщо я в хорошому стані, то і мій бізнес в отличному стані, який буде приносити мені прибыль, і над яким я зараз повноцінно працюю. Могла б ти рекомендувати реально цю програму для інших людей? Да, конечно. обов'язково. даже если у вас нет свого бізнесу, обязательно на нього приходить. І я прийду ще раз и один раз. Дякую.